Ви не повірите, але сімсот людей вдавали нейромережу вісім років підряд. Так, це не сюжет з фільму. Це реальна історія стартапу BuilderAI, який зібрав майже п'ятсот мільйонів доларів інвестицій від гігантів типу Microsoft. І все це завдяки фейковій нейросітці Natasha. Обіцяли одне: створи додаток, як у конструкторі. Просто обери шаблон і опиши, що потрібно. Усе решта зробить ШІ. Точніше, індійський офіс із сотнями програмістів, які вручну друкували код. Головне, що код дійсно виглядав так, ніби його писав штучний інтелект. Нічого не працює, все лагає, потрібні функції не відкриваються, а читати код, як шукати зміст у переписці двох ботів у Telegram. І найсмішніше, або найсумніше, це працювало вісім років, ніхто нічого не підозрював, всі вірили в магію ШІ і скидували гроші пачками. А тепер компанія офіційно банкрут, інвестори в шоці, ринок у напрузі, користувачі з додатками, які краще не відкривати. Ця історія – чіткий дзвінок для всіх стартаперів, інвесторів і користувачів. Не все, що називається ШІ, є ШІ. Збережи, якщо працюєш у сфері технологій або плануєш запускати стартап. Бо наступного разу Наташа може зватися інакше.